Через зруйновану рашистами гідроелектростанцію станом на одинадцяту нуль нуль шостого червня на Херсонщині триває евакуація. На місцях працюють усі спецслужби, а з населених пунктів, які у найбільшому ризику затоплення, рятують майже двадцять тисяч людей. Про це телеканалу «Конкурент ТІВІ» розповів Юрій Соболевський.
Зараз зона ризику на правобережній частині десь близько шістнадцять-сімнадцять тисяч наших людей. Зараз проводиться евакуація їх тимчасова. Максимально задіяні зараз в посиленому режимі працюють всі медичні заклади наші і наша поліція, Де Ес Ен Ес, комунальні служби. Велика кількість волонтерів долучилася допомогти в цій ситуації. Тому я сподіваюся, ще й тому, що рівень води дуже так насправді повільно підіймався і підіймається, що ми зможемо це зробити з мінімальною шкодою для наших людей.
Попри це, наслідки підриву ГЕС, каже Юрій Соболевський, будуть дуже значні. Це стосується і інфраструктури, і екології Херсонщини.
Це був свідомий акт тероризму з боку Російської Федерації, з боку російської армії, тому що хочу нагадати, що вони повністю контролювали ці інженерні споруди, вони завозили завчасно вибухівку в необхідній кількості для того, щоб зробити цей підрив, і характер пошкоджень, він так само підтверджує аналіз цих пошкоджень, що це був саме внутрішній підрив.
Ми ж переконані, що такі жахливі і по-справжньому терористичні вчинки росіян обов'язково матимуть для них наслідки, адже жодне зло не залишається непокараним.